Доброго дня ще раз, любі друзі! Перед тим, як дивитися цей ролик, обов'язково передивіться відео взагалі про наші 3 вида гонсина, імуностимулюючого напою компанії «Доктор Нонна». В попередньому ролику я написала вам, ознайомила з напоєм Гонсин, нашим традиційним, Гонсин Про, це кишківник, імунна система, це підшлункова печінка і Гонсин Фокус – це судини, імунітет і так далі. 3 напої. І дивіться, зараз в нас кінець лютого. І я хочу вам нагадати, що з 21 лютого компанія нам запропонувала промоушен компанії. Якщо ви робите замовлення на 120 балів, то ви отримаєте в подарунок від компанії оцей Гонсин Фокус. І можете отримувати на ньому результати, обов'язково розповідайте їх мені і так далі. 120 балів і Гонсин в подарунок. Але в мене виникла така ідея запропонувати вам ще більш цікавіший варіант. Дивіться, якщо ви, може вас це зацікавить, я буду дуже рада вам допомогти. В мене є така можливість, і я готова вам піти на зустріч. Дивіться, якщо ви робите замовлення на 120 балів, то ми можемо вам надіслати таку, ну, збірну солянку, якби, знаєте. Тобто ми можемо вам надіслати не просто Гонсин Фокус, а Гонсин, ну, одну пачечку гонсину. Я от зараз відкриваю собі, тому що ми будемо її, ну, обов'язково використовувати. В мене є таке правило, я ніколи нікому нічого не продаю, не пропоную, поки сама не спробувала, а ще краще не отримала прямо результат. Так от скажу, в чому моя пропозиція для вас. Дивіться, якщо ви в ці дні до 29 лютого робите замовлення на 120 балів і більше, то ви можете від мене, від компанії отримати, а я можу для вас зробити соляночку, і ви отримаєте одну коробочку, чи цю, чи цю, чи цю, ну якусь, яка буде, да? Але в ній буде лежати 8 пакетиків гонсину звичайного, ну нашого, звичайним його назвати неможливо, так?
Ви тут взагалі 24 пакетика, в кожній упаковці 24 пакетика. І от за 120 балів ви можете отримати, тут буде лежати 8 пакетиків нашого гонсину, 8 пакетиків гонсину Про і 8 пакетиків гонсину Фокус. Ви всі знаєте, що 8 пакетиків якраз на місяць використання йде. І тому ви зможете за 120 балів, за 120 балів, дивіться, ви можете отримати зразу оздоровлення всього організму на 3 місяці, зразу в трьох направленнях. Тобто і кишківнику допомогти, і печінці, і підшлункової завдяки Гонсину Про, і ще й побалувати свої судини Гонсином Фокус. Рішення за вами. Замовляйте 120 балів і робіть замовлення, яке ви захочете. Або просто Гонсин Фокус, або Фокус і Про по 12 пакетиків, або всіх-всіх по 8 пакетиків. Буду рада допомогти кожному з вас. Будьте здорові, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна», користуйтесь вигідно і отримайте результати.